Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас знову гоночки, і на цей раз спринт. Кут Кемден та Данвіч. І знову велика вірогідність того, що копи мене знайдуть. Що там? Понтіак, Мерседес і Мурсілаго. Гіперкар. А у мене суперкар. Погнали. Але я не здамся без бою. Ось так ми вирвались вперед. Ось так.
Внимание всем! Серия звонков. Гонщики-нелегалы. Примета одного есть в базе. Злостный нарушитель. Он ехал на восток, мимо Гранд-Террей. Патрулям в этом районе приготовиться.
Поліцейська рація спрацювала. Як я здивований.
Марка и модель пока не установлены. Оставайтесь на связи.
Надіюсь, що хоч вони мене не знайдуть.
Вызов принял, проверяю, ждите.
Бляха, знайшли. Прискорюємось, прискорюємось. Гаразд, зараз я їх скину, цих засранців. Білих засранців. Ось вам. Ха-ха, до побачення. Та скільки вас ще тут буде? Ось так. Ого, як я сюди потрапив. Давай, давай. Ford G T ти зможеш. Сюди, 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 сюди. Ха-ха. А ви що, роз'їхались там? Чи що?
Так, сюди, може їх ски... зможемо скинути. Ось вам, засранці.
X-Ray один.
Ха-ха.
Доложите текущую ситуацию.
Та дайте мені проїзду. Бляха-муха, що це таке? А ось і фініш. Фініш з копами на хвості називається. Та двадцять касарків мені кишеню. Давайте гроші, я тікаю.
Принято. X-Ray три. Инструктирую экипаж.
Якщо я на шипиша наїду, блін, то я буду дуже сильно здивований. Ось так.
Диспетчер, нам нужна помощь. Высылайте все свободные экипажи. Повторяю, все свободные экипажи.
Сюди ось так поганяємося ось тобі засранцю, а він там за забором.
X-Ray три. Подкрепление уже выехало.
Сюди. Ух! Бляха-муха. Не буксуй. Добре, що за азоту мені ще вистачило, бо ці носороги зненацька з'явились. Перший раз мені повезло сильно. Тепер треба від них якось... Ай, бляха-муха, гелікоптер. О, ще є огорожа. Сюди. Ось вам, засранці. Сюди, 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 сюди. До мене, до мене. До мене. Ха-ха-ха-ха. Давай, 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 поїхали, поїхали, якнайшвидше. Ха-ха-ха. Мене немає. Мене немає. Бляха-муха, знайшли все ж. Тепер треба ховатися якнайшвидше. Сюди. Сюди ідеальний варіант сховатися. Мене немає. О, Крос! Давно я тебе не чув. Я давно тебе не чув, Крос.
У мене немає тут крос.
Внимание прикрытию. По последним данным, объект следовал на запад, мимо Даймонд Парка. Начинается оцепление района. Свободным экипажем начать патрулирование.
Скільки? п'ятсот сімдесят п'ять касариків. Не смішіть мене. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!